Про місто Суми сьогодні говорять багато. Шквал інформації дуже впливає на кожного мешканця громади, змушує непокоїтися про свою безпеку, добробут та майбутнє. Що може допомогти кожному з нас почувати себе краще? Наприклад, розуміння та знання, що місцеві органи влади мають довгостроковий план розвитку і дійсно виконують його. Таким планом є стратегія розвитку Сумської міської територіальної громади до 2027 року. Стратегія розвитку – це чіткий план, як для будівництва будинку. Без нього місто буде розвиватися хаотично, а ресурси витрачатимуть даремно. Для сум'ян стратегія показує, що і як зробити, щоб Суми стали сучасними, безпечними та зручними. Вона охоплює все – від доріг і садочків до підтримки бізнесу та екології, а також враховує виклики воєнного часу. Перша версія поточної стратегії була затверджена Сумською міською радою у 2019 році та включала план розвитку до 2030 року. Основними цілями цієї версії були такі: розвиток економіки і конкурентоспроможності, покращення якості життя людей, підвищення безпеки та екологічності, розвиток відкритого управління і участі громади. У 2023-му стратегію оновили і адаптували, скоротили термін реалізації до 2027 року, щоб врахувати наслідки повномасштабної війни та потреби повоєнного відновлення. У цій версії стратегічні напрямки звучать так: доступність для мешканців та бізнесу, можливості для якісного життя та розвитку творчих здібностей, конкурентоспроможна економіка, ефективне управління. Як бачимо, стратегія – це не просто статичний документ, його можна і треба змінювати залежно від подій в країні та світі, геополітичної, виробничої ситуації в регіоні та будь-яких інших факторів, які громада визначить як важливі. Нещодавно в Сумах провели опитування, яке показало, що в Сумській громаді є справжнє бажання і готовність брати активну участь у створенні кращого міста. Щоб це бажання перетворити на конкретні результати, необхідно зробити інформацію про стратегію максимально зрозумілою і привабливою для всіх, від молоді до старшого покоління. Саме тому громадська організація «Місто розумних» вирішила допомогти Сумській міській раді та управлінню стратегічного розвитку міста покращити систему візуального моніторингу виконання стратегії Сумської громади за допомогою інструменту SmartSheet. Він допомагає кожному сумчанину наочно бачити, як виконується кожен з напрямків стратегії. Отже, SmartSheet – це онлайн-інструмент для управління проєктами та спільної роботи, який виглядає як інтерактивна таблиця і має потужний функціонал. Він дозволяє відстежувати завдання, терміни, відповідальних осіб, статус виконання. SmartSheet зручно використовувати для моніторингу стратегій, планів, бюджетів і будь-яких складних проєктів.
Його переваги – це прозорість, візуалізація прогресу та можливість для модераторів просто та швидко оновлювати дані. Для моніторингу стратегії Сумської громади було створено 4 розумні дошки, по одній на кожну стратегічну ціль. Давайте разом подивимося, яка інформація тут є. Ось панель моніторингу стратегічної цілі A в системі SmartSheet, яка стосується того, щоб зробити громаду Сум більш доступною для людей і бізнесу у 2023-2025 роках. Тут можна побачити, скільки грошей виділено і витрачено на реалізацію стратегічної цілі, звідки ці кошти надійшли, як виконуються заплановані показники, індикатори стратегічної цілі, хто відповідає за реалізацію. Оскільки таблиця інтерактивна, користувач може легко порівнювати показники, наприклад, запланований та фактичний бюджет, що виділений на виконання цілі у різні роки. Велика кількість показників має активні гіперпосилання, щоб користувач міг більш детально зрозуміти, звідки взялися ті чи інші дані та що вони означають. Кожна стратегічна ціль має цілі оперативні, тобто це більш конкретні, маленькі кроки всередині цієї великої стратегії, які спрощують реалізацію і дають змогу чітко виміряти прогрес. Подивимося, як на розумній дошці відображено оперативну ціль A3 «Відкрита громада». Вона про те, наскільки мешканці залучені до електронних послуг і як влада реагує на запити. Є інформація про заплановане та реальне фінансування досягнення цілі протягом останніх 3 років, які можна порівняти. Також є аналітика. Детально відображені індикатори: відсоток населення, яке користується цифровим кабінетом, кількість запитів на публічну інформацію, кількість партнерських міст. Так само організована візуалізація виконання інших стратегічних та оперативних цілей стратегії розвитку Сумської територіальної громади на 2023-2027 роки. Зібрали для вас відповіді на питання про інструмент SmartSheet для контролю за виконанням стратегії Сумської громади. Де можна отримати доступ до цих дошок? Посилання будуть розміщені на сайті Сумської міської ради, Управління стратегічного розвитку міста, ГО «Місто розумних». Як часто буде оновлюватися інформація на цих дошках? Декілька разів на рік. Хто відповідальний за правдивість інформації на цих дошках? Сумська міська рада та Управління стратегічного розвитку міста. У чому роль громадської організації «Місто розумних»? Зробити так, аби якомога більше людей дізналися про систему візуального моніторингу та скористалися нею.
Якщо я побачу помилку у цих дошках? Дошки ще працюють у тестовому режимі, тому ми будемо вдячні, якщо ви повідомите нас про помилки та неточності, які помітите. Навіщо цей інструмент особисто мені? Якщо ви додивилися відео до цього моменту, то вам однозначно не байдужа доля міста і ви хочете реально спостерігати за розвитком міста і контролювати цей процес. Візуальний інструмент розумних дошок дозволить вам краще розуміти, де можуть бути проблеми, і підказати відповідальним підрозділам, як їх уникнути. Долучайтеся до моніторингу стратегії, щоб бачити, як змінюються Суми і як народжуються справжні можливості. Ваш голос і ваша активність потрібні, щоб зробити громаду сильнішою.